Ми починаємо другу інформаційну сесію у рамках марафону, який у нас проходить у прес-клубі у день виборів. Відразу проанонсую, що наступна інформаційна сесія буде у нас о п'ятнадцятій годині, і ми запрошуємо на неї представників громадських організацій, які ведуть спостереження за виборами, які активізували виборців і так далі. У нас марафон сьогодні і завтра ще буде одна сесія, проходить за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в рамках проєкту, який реалізовував прес-клуб. І відразу хочу сказати, що ті, хто ще не проголосував, можуть закачати собі в мобільний додаток, який називається «Помічник виборця», і подивитися, де ваша дільниця, хто по ній йде, тим більше, що інформаційних постерів, як ми зараз переконались, на виборчих дільницях немає, і тому важко, мабуть, людям іноді зорієнтуватися. У нас зараз є експерти і спікери, які будуть говорити про ситуацію з виборами в Кіровограді в області. Це Гречуха Микола Володимирович, представник політичної партії «Громадський рух Народний контроль», і Костянтин Яринич, керівник обласної організації партії «Солідарність» і народний депутат України.
Доброго дня.
Доброго дня всім.
Добрий день.
А я спочатку дам слово нашим спікерам, і потім можна, будь ласка, в мікрофон ставити питання, коментарі, додавати і так далі.
Сьогодні виступав кто-нибудь?
Будь ласка, вам слово.
Доброго дня ще раз. Я представляю Народний контроль. У нас, ну, сьогоднішнім, по сьогоднішньому дню, по сьогоднішньому голосуванню є дві проблеми, а саме селище Нове. У нас на вісімсот дев'яносто першій дільниці, це психіатрична лікарня, такий є маленький казус, а саме, там всього двадцять сім чоловік голосуючих, які мають право голосувати за селищного голову селища Нового. При цьому видано бюлетенів на цю дільницю сімсот чотирнадцять, при цьому, що всього тих, хто має право голосу в лікарні психіатричній, всього сто двадцять сім чоловік. От у нас просто виникає таке питання, ті, ті з вас, хто будуть моніторити, скільки там буде проголосувавших і за кого вони будуть голосувати ці люди. І друге питання, вісімсот сімдесят перша дільниця, це десята школа, це також селище Нове. Там відкрилася дільниця о восьмій тридцять сім. На питання, чому дільниця відкрилася пізніше, було таке пояснення. Одні пояснювали, що вони просто спутали годинник, не перевели, а інші сказали, що просто не, ну, не колектив, да, виборчої дільниці вперше більшість працює, і вони просто не спрацювали вчасно. Наскільки це є порушенням, ну, в принципі, в вісім мало відкритися, але, в принципі, всі ми живі люди, да, я думаю, ця ситуація може бути нормальною.
Ну, да.
А от на пс-, щодо психлікарні хотілося б, щоб взяли засоби масової інформації під свій контроль.
Угу, дякую дуже, пане Микола, дякую, будь ласка.
Доброго дня ще раз. Ми сьогодні вже спілкувалися на цю тему. Я, можливо, буду повторюватись, але з можливістю надати інформацію щодо того, що оголошував зранку. Що я маю на увазі? Були запитання, що це за екзитпол і хто в ньому приймає участь на тридцять другій школі, тому що якась незрозуміла жінка, як казали, з незрозумілим посвідченням. Я з нею, з нею спілкувався особисто, жінка зрозуміла, з посвідченням і так далі. Тобто все легітимно і Немає сенсу не довіряти екзитполу ар ен бі, я думаю, який проводиться у нас на теренах Кіровограда і Кіровоградської області. Кіровограда, я перепрошую, в Кіровоградській області не переводиться.
Угу. Кіровограда, да, не Кіровограда.
Друге порушення, яке ми зафіксували на першій, на, це, ну, це була перша лікарня, а зараз це центральна міська лікарня. Я спілкувався особисто з головою дільничної комісії. Він не може пояснити, яким чином він видав-, видавав бюлетні для голосування по округу в обласну раду і по дільниці в міську раду. Я думаю, що на вже таке прискіпливе відношення до цієї дільниці, тому що ну, практично сорок відсотків бюлетенів видано не тим людям, які мали право голосувати. І я вважаю, що, ви знаєте, згідно чинного законодавства десять відсотків бюлетней, якщо інформація в них не співпадає з реаліями голосування, то це вже порушення. Тут у нас сто два, сто дев'ятнадцять чоловік голосує взагалі по дільниці і сорок бюлетней видано для голосування неправильно. Тому зараз вже складені акти. Я думаю, що ми будемо фіксувати ці порушення і надалі і надавати таку інформацію нашим юристам для того, щоб реагувати вчасно. Далі, на Балці було зафіксовано, що в кабінках для голосування якимсь чином опинились календарики рідного міста. Я ціную і люблю рідне місто, але календарики під час голосування для мене це не любов до міста, це фальсифікування виборів, я так рахую. Це, цей випадок зафіксований, також ми маємо передати цю інформацію далі нашим юристам. І те, що, про що я наголошував під час прес-конференції, яка проходила в четвер, про голосування на дому. На дільниці я, мабуть, на наступний раз вам дам інформацію, що це за дільниця за номером, але це там біля санепідстанції в тому регіоні. Жінка прийшла на голосування, а виявилось, що вона повинна голосувати на дому. Вона дуже здивувалась, те, що заява за неї написана, вона нічого не знає. Ця жінка є, зараз проводяться, проводяться слідчі дії щодо цієї ситуації. Ну, ви пам'ятаєте, про що я казав, у нас кількість людей, які голосують на дому, різко збільшилась в цьому році, приблизно в п'ять-сім разів по, по нашим даним. Тому, звичайно, що ці фальсифікації можливі при проведенні. Ми попередили і кандидатів в депутати, ми попередили і е, працівників Д В К. І, звичайно, що ми попереджали і лікарів, які мають відношення до видачі цих довідок. Але оця ситуація, вона вже є абсолютно об'єктивною. Я думаю, що вона буде мати свій розвиток, тому що і прізвище жінки, і хто видавав цю довідку, це вже не є проблемою повністю фіксувати і розв'язати цей клубок фальсифікацій.
Угу.
І щодо голосування по опитуванню, чи маємо ми необхідність сьогодні розмовляти в цьому, в цій студії?
Дякую. Та можна, тому що ми є, у нас є певні, да, у нас є певні спостереження також, от на Ковалівці я розкажу, що ми бачили.
Ні. Да? На тих дільницях, на яких я був присутнім, опитування по перейменуванню міста проходить досить спокійно. Тільки одна дільниця, там незрозуміла ситуація щодо кандидата одного з депутатів, ну, той, який балотується по певному цьому округу, ну, якби е, якісь непорозуміння, чому там стоїть палатка, якісь люди ходять, якісь паспорти показують. Тобто за процедурою я до чого це веду? До того, щоб люди абсолютно спокійно, після того, як вони проходять голосування по вибору наших кандидатів, і йшли, голосували за перейменування міста. Тому що вони вже бояться. Туди нагнали міліцію. Міліція охороняє порядок, який там начебто теж існує. Але коли людина підходить до палатки і бачить, що там міліція, хтось голосно розмовляє і щось доказує, ну виходить, що людина не хоче після цього голосувати. І з цим, я думаю, що ми втрачаємо просто голоси за якесь із, за якусь із назв нашого міста. Тому прошу не боятися наших жителів міста, це все спокійно, всі, все під контролем. Всі інші території, на яких я був, я не бачив ніяких зауважень. Хоча от мені кажуть колеги, що по селищу Новому там є запитання, чому не показують паспорти, а от там на Габдрахманова було питання, чому показують голоси. Ну, мені видається, що правильним все-таки показувати не паспорт, те, що вимагається, а прописку, для того, щоб люди не мали змоги з інших територій приходити і голосувати за перейменування. Що, що? Закону про референдум немає. Є положення, яке, яке зроблено міською радою, і згідно нього і проходить це перейменування.
Да.
Дякую за увагу.
Дякую дуже.
Можна я тоді вже в контексті цього добавлю?
Да, будь ласка, ще про опитування.
Щодо опитування, да, наша політична сила «Народний контроль» обозначилася, ми в цьому не приймаємо участь по одній простій причині. Правильно вже було сказано тільки що в коментарях, що рішення буде незаконне, тобто до нього можуть дослухатися, можуть не дослухатися. Скільки людей реально проголосує, ми бачимо ситуацію, що в декількох місцях просто навіть не задають, не питають паспорти. Тобто я не розумію, як до цього будуть прислухатися. Друге, я е, і в неті дивлюся, да, і самі ж аналізуємо, чи, е, знаєте, щоб не було це таким пробним камнем, знаєте, щоб потім провести якісь там інші референдуми, наприклад, там по якимсь іншим речам.
Адже навіть депутати Верховної Ради деякі, да, висказалися по цьому поводу, що цей референдум, це опитування дуже нагадує те, що у нас відбувалося певний час назад в Криму. В Криму, да? Аби ми не мали прецедента, на по якому потім поїдуть по цьому накатаному шляху, і нас не почалися тут після перейменування міста, <clears throat> яке багато дуже хоче ту е, Єлисаветград, щоб потім не було це як стартова позиція для опитування по Новоросії. Тобто наша політична сила просто сказала, що ні, ми в незаконних речах не беремо участі, і ті, хто нас підтримує, ми радили навіть не підходити до цих е, скриньок, тому що е, люди дивляться на нас, і вони беруть, тобто, приклад, якщо ці, е, якщо люди, які для них відомі, є в авторитеті, так, тобто якщо ці люди в цьому уча- приймають участь, то тоді і інші підуть. Якщо ми не беремо в цьому участь, і іншим не радимо.
Угу.
Я поясню цю ситуацію трошки не так, пан Гречуха.
Дякую дуже. Да.
Да? Згідно закону, міська рада повинна прийняти рішення. Якраз одним із важелей прийняття такого рішення є оце опитування. Наскільки міська рада буде прислухатися до цього опитування, да, ми побачимо на сесії міської ради.
Брати до уваги, да.
І ніяк це опитування не є вже результатом перейменування міста Кіровограда. Тому я вважаю, що це додатковий якийсь елемент. Все-таки у законі написано, що проводяться громадські слухання. Ви знаєте, що у нас громадські слухання, громадських слухань було проведено досить багато, і, на жаль, вони всі різні. Тому ось таким маркером, що можливим, який надасть більш об'єктивну ситуацію по перейменуванню міста, все-таки міська рада буде вирішувати. І ті депутати, які сидять е- в міській раді, їм треба мати не тільки своє бачення, а й бачення жителів міста. І більшість все-таки, я вважаю, що і надасть нам правильне ім'я майбутньому місту,
Ну, я з вами тут погоджуюся, що, правда, є один маленький нюанс, пане Константине.
назву місту. Да.
Ми вже сьо- після сьогоднішньої, після восьмої години, після закінчення підрахунків, будемо на- мати нову міську раду. І в цій новій міській раді просто можуть депутати поставити питання про те, що це було незаконне рішення, і вони не будуть його приймати. Єдине, що жалко, шістсот тисяч гривень, які можна було пустити на ремонти тих самих садочків чи шкіл, з якими у нас величезні проблеми, ми їх просто вже не матимемо, тому що ці гроші підуть непонятно куди.
Подивимося, да. Заробимо нові, да.
Засідання міської ради ще буде старим складом і буде новим. І нічого не завадить нам і запитати у старої міської ради і бачення, і е, врахування чи не врахування позиції народу, і в нової.
Да, да.
Це не має ніяких порушень в цьому, тому що для того, щоб отримати нам все-таки належну назву місту Кіровограду, я думаю, що запитувати все-таки треба у жителів Кіровограда, а не у людей, які сидять в Києві і ніколи не були в місті Кіровограді.
Да, давайте, я вибачаюсь дуже, пане Микола, у нас дискусія пере-, переростає вже в дискусію про опитування, а не про інформацію, про те, як воно проходить.
Ні, я, мене, мене, мене вже все питання.
Я бачила і Діма, да, будь ласка, тільки візьміть, будь ласка, тут мікрофон і представтесь, тому що, щоб наші глядачі Кіровоградського інтернет-телебачення також вас чули. Якщо можна, питання або коментарі про порушення, а не свою думку про те, як має бути названо місто, наприклад.
Да. Горобець Олена, Територія успіху, громадська організація. Я хочу запитати, чи відомі вам факти про перейменування, опитування про перейменування міста, про те, що люди можуть голосувати по кілька разів на одній дільниці, або, як вже фіксували журналісти Гречки, що один той самий журналіст проголосував на кількох дільницях за опитування про перейменування, тобто вже зафіксовані факти, де можуть бути маніпуляції, невідомо, скільки разів насправді людина може одна проголосувати. Чи братимете ви з урахуванням цих таких речей, чи братимете ви до уваги особисто результати такого голосування?
Да.
Угу.
Я поясню. У мене такої інформації немає.
Дякую, Лерочка. Ти можеш передати Дімі?
Я наразі чую, що є така інформація, але в мене її поки що немає. А друге, я не маю права брати за основу ці рішення.
Дайте, будь ласка, Дімі, потім
Для, для цього є міська рада, яка пропонує в подальшому назву місту Кіровограду, і для того, щоб Вел- Верховна Рада вже затверджувала чи не затверджувала.
то вони будуть приймати рішення.
Я як особистість не маю до цього відношення.
Угу. Ми можемо говорити, да, ще одну секунду, в рамках та сьогоднішнього марафону я пропоную говорити про порушення, а не про те, як воно має бути. Щось хочете про...
Не можу підтвердити, але чув таку інформацію, що на одну з виборчих дільниць та сама людина, декілька разів змінюючи просто верхній одяг, підходила і голосувала. Тобто просто провели ж, е, такий експеримент.
А, це був експеримент?
Е, да, людина просто міняла, ну, стояло декілька товаришів, мінялися верхнім одягом, і людина підходила до цих же самих людей, е, коло той самої скриньки, три рази ви-, робила своє волевиявлення щодо одної з нас міст, міста, да, майбутньому, яке їй подобається. Тобто три рази ці самі хлопці і дівчата, які там стоять, дали їй можливість проголосувати. Наскільки це буде відповідати, ну, ка-, якісті опитування, ну, це вже п'яте питання.
Mm, Да, Діма, будь ласка.
Дмитро Сінченко, Асоціація політичних наук. У мене питання до Костянтина Володимировича. Ви на початку своєї промови сказали про те, що перевіряли оце екзит-пол ер
Да, да, да,
Я зустрівся.
ен бі, так?
да, ар ен бі.
Це був ер ен бі саме, так?
ар ен бі, так.
Чи відомо вам замовник цього опитування? Чи відомий вам керівник цього, цієї структури, ну, хто займається цим в Кіровограді, і чому немає інформації у ЗМІ?
У, у мене, у мене немає такої інформації, тільки те, що я прочитав зранку на одному із постів у Фейсбуці, що замовником є, якщо не написано «Кіровоградська правда».
Це...
Чи може я не, неправильно щось зрозумів?
Да.
Замовник Кіровоградська правда?
Щось таке. А?
А, Кіровоградська правда замовник?
Ну, я можу перечитати, знаєте, я їхав в машині, щось таке було в півсвіті. Але е, достеменно я не можу сказати, і хто є замовником.
А, а чи читали ви інформацію на сайті Златопіль е, нещодавно?
А, е, я перепрошую, Дмитре, а замовником е, вашого екзитполу хто є?
Замовник нашого опитування Асоціація політичних наук. Ми самі самі замовили.
А, ви самі собі. Ну, мабуть, ер ен бі теж само собі замовило,
Ну, не <laughs>
Ну, це потрібно дізнатися.
я не знаю. Якщо так, то чому ні?
Да, щас одну секундочку.
Да.
Я думаю, що це була правильна реакція, тому що у нас на першій прес-конференції йшла мова про те, що не зрозуміли якісь жінки без ніяких посвідчень.
Ні, ну зрозумілі жінки, я перевірив, да, зрозуміло.
Тому, да, вже тепер все з'ясувалося. Окей, добре, будемо дивитися. Головне, щоб вони ці результати екзитполу не оголосили до завершення голосування. Будь ласка.
Орешко Геннадий Николаевич, представитель громадской рады при облдержадминистрации. Э, Вопрос следующего плана. Все, наверное, в курсе дела, что у нас здесь статут города Кировограда, грома- ну, громады міста Кировограда.
Що, що, статут?
Статут э, территориальной громады мешканців міста Кировограда.
А, є статут, статут, да. Статут територіальний.
Там четко написано, что есть такое понятие, как громадські слухання, которые предусматривают отчет депутатов перед жителями города, и наша власть применяет его неправильно. Есть такое понятие, как громадські инициативы, и есть такое понятие, как э, народное зібрання, которое бы могло помочь э, в вопросе по названию города, не затратив больших сумм средств и денег. О чем было поставлено в известность депутатов городского совета на предпоследней сессии закрытой. Вот, поэтому то, что наши руководители города или депутаты приняли неправильное решение, это совершенно ясно. То, что голосуют по несколько раз э, за название города, это совершенно верно. Вот буквально сам проголосовал уже на двух участках, хотя предупредил всех, почему вы не берете документы, не проверяете. Вот. По поводу выборов могу сказать следующее. Действительно, выборы проходят в спокойной об- обстановке. Посмотрим, что будет позже и вечером. По поводу бюллетеней контролировать не смог. Вот. Но вот именно по городу я просто призываю всех депутатов Верховной Рады, призываю депутатов нового собрания, с- с- ну, городских депутатов, чтобы они были объективны и не пускались на поводу тех людей, которые манипулируют сознанием наших жителей. Потому что кукловодов у нас очень много, а люди, не, не имея полную объективную информацию о названии городов, принимают неправильные решения. Все, спасибо.
Дякую дуже. Я, до речі, хочу запитати, я знаю, що е, у нас є законодавство стосовно виборів, стосовно участі у фальсифікації. І фальсифікації то не тільки ті, хто а, пропонують, да, фальсифікацію, але ті, хто приймають участь у підкупі голосів, фальсифікації також несуть покарання. У мене просто питання таке, якби риторичне в цьому плані. Якщо хтось бере і по кілька разів голосує в опитуванні міста, свідомо, там, міняючи одяг або щось таке, чи не є це також порушенням з сторони тих людей? От, я не знаю, до кого це питання, може до юристів, як там по положенню, Діма. Зараз, Діма, давай там ще поставлять питання, а потім можемо це обговорити, тому що, ну, якщо людина свідомо йде і голосує кілька разів за перейменування міста, Перевдягаючись, очевидно, це трохи незаконно, мабуть. Будь ласка.
Комітет виборців України.
Да, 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 говори.
Я хотів би, в общем-то, поставити до відома депутата Верховної Ради про, про це опитування. Ми обійшли декілька...
Та, там кнопочку, нажми кнопочку, будь ласка. Хтось ой, да, Костя, да?
Можна нажимати?
Да, да. І до себе поближче. Да, будь ласка.
Закріплено, все закріплено. Нам нажимати. Це саме. Я хотів би подати, що хто, а хто судді, хто, хто ж проводить це опитування? Ні в одної людини, яка в цих палатках, я прошу звернути вашу увагу, немає посвідчення, ні листа, нічого немає. Вони просто сидять якісь особи і представляються це. Вони організовано і не зроблено. Як далі вони будуть робити, вони теж не знають, що за ними приїдуть і їх все в них заберуть. Я просто звернути увагу про неналежну організацію цих ви, цього опитування і, і трату грошей, які будуть потрачені з міського бюджету.
Угу. Дякую дуже.
Е, Дозвольте частково з з вами погодитись або не погодитись. Та? Вч- е, Я думаю, що нам є сенс, враховуючи те, що цим питанням опікується зараз міська рада, запросити на наступну сесію представника міської ради, які безпосередньо приймають в чому- в цьому участь.
Ні, на три часа ні.
Тому що я знаю, що всі ці люди е, мають е, певне відношення чи в, е, у вигляді посвідчення, і транспортування цих бюлетнів теж організовано, і підрахунок теж пі- е, е, організовано. Як це робиться, на жаль, я не можу достеменно вам об'єктивно відповісти, тому прошу е, по можливості запросити на наступну сесію все-таки представників, які займались і опікувалися цим питанням організації опитування.
Угу. Ми можемо, да, ми можемо почати, да. Ми можемо почати наступну інформаційну сесію, як заплановано, о третій годині з громадськими діячами, тому що мене як керівника прес-клубу насправді цікавить, як проходять вибори на Кіровоградщині, а не як проходить опитування абсолютно.
Угу.
Тому що я бачу, що те ж, про що ви сказали, не зрозуміло, хто його проводить, як, куди і так далі. Якщо буде можливість і буде а, бажання у людини, яка відповідає за процес, за організацію цього опитування, прийти і поділитися інформацією, взагалі нема проблем. Будь ласка, якщо підкажете мені хто-небудь, до кого зателефонувати, запросить, геть без проблем. Я ще раз нагадую, що у прес-клуб на інформаційній сесії на марафон можуть приходити всі бажаючі своєю інформацією, як проходять вибори, чи є порушення, чи немає порушень, а, чи є десь якісь фальсифікації. І ділитися цією інформацією. Ми будемо раді. Дякуючи інтернет-телебаченню з нами сьогодні всі, хто хоче, всі можуть подивитися а, да, наш ефір.
Можно?
Якщо є питання, то можна. Якщо своя думка стосовно перейменування, ні.
Просто есть обращение к правоохранительным органам, прокуратуре, чтобы они рассмотрели решение госуд- э, городского совета о незаконности принятого решения о вопросе граждан.
Я думаю, ви можете зробити, да, своє звернення до міліції, до і правоохоронних органів абсолютно в, ну, в паперовому вигляді, ще ніколи нікому наче не відмовляли.
Вот, и есть просто бумажная возможно будет.
А, шановні колеги, я просто хочу сказати також в ефірі, що ми запрошували на ці інформаційні сесії представників інших партій, які беруть участь у виборах, але, очевидно, у них або немає часу, або немає бажання, або немає інформації, що дуже прискорбно, як на мене, да.
Або все добре. Або все добре.
Або все добре, якщо все добре, це просто чудово.
Це теж добре.
Нагадую, наступна інформаційна сесія у нас о п'ятнадцятій, ми запрошуємо громадські організації. І ще одна буде сьогодні о шостій, ми запрошуємо кандидатів на посаду міських голів. От, а, про те, як проходили вибори, а, чи є, можливо, якісь порушення, чи не було нічого. Всіх будемо раді бачити о вісімнадцятій годині. Дякую дуже.
Дякую.
І вам також.
Дякую, спасибо.